З давніх давен українські дівчата могли похвалитися не тільки працелюбністю, вродою та співучістю, а ще й довгою косою. Тож, аби привернути увагу до дівочої краси, довгого волосся та до давніх українських звичаїв, пов'язаних із ним, працівники культури міста Коломиї організували конкурс-фестиваль.
У минулому році в мене виник такий творчий задум, адже в місті Коломиї є багато гарних дівчат, які носять довге волосся. І ми хотіли привернути увагу коломиян, зробити таке народознавче дійство, шанування коси і повернути до звичаю українського народу, до гордості дівчини, до шанобливого ставлення. Тому що коса – це не тільки вигляд зовнішній, вона ж, стверджують психологи, впливає на подальшу долю кожної дівчини.
Головний критерій для визначення переможниці – це, звісно, довжина волосся, каже начальник відділу культури Коломийської міської ради Уляна Мандрусяк.
Згідно нашого положення, це є найдовша коса, найдовше волосся. У нас буде спеціаліст з перукарні, яка працює з волоссям, яка відчуває волосся, і вона буде його обмірювати. А ми, звичайно, будемо вже тоді за результатами дивитися, в кого найдовше. Звичайно, у нас будуть і спеціальні призи, для приз глядацьких симпатій, креативність, так що ми будемо ще й інші номінації оцінювати.
Захід почався із візитівки. Далі матусі заплітали коси своїм донькам. На це їм було виділено 7 хвилин. А ще дівчатка демонстрували свої таланти – співали, танцювали, представляли свої вироби та грали на музичних інструментах. Ось і найдовгоочікуваніший момент – вимірювання волосся конкурсанток. Переможниць визначали у трьох вікових категоріях. Наймолодші учасниці від 5 до 8 років, середньої вікової категорії від 9 до 12 років та найстарші від 13 до 16 років. У наймолодшій віковій категорії перемогла восьмирічна Оксана Сметанюк. Довжина її волосся становить 108 сантиметрів.
Радість, що я перемогла.
Володаркою найдовшої коси у середній віковій категорії стала Ангеліна Хім'як. Довжина її волосся 101 сантиметр.
Мені не важко, я волосся майже не відчуваю, а стригли ми 3 роки тому останній раз. Я жодного разу не думала про те, щоб підстригти моє волосся.
Перемогу серед старших учасників здобула 13-літня Аліна Василенчук. Довжина її волосся 104 сантиметри.
Ні, я його ще ні разу не стригла, воно від дитинства в мене таке. 13 років вже вирощувала.
І жодного разу ти не думала про те, щоб його підстригти?
Ні, ні.
Переможниці отримали цінні подарунки. Дівчата кажуть, підстригати волосся наразі не планують, адже вважають, що коса – це завжди стильно та гарно. Олена Гелетюк, Анастасія Шеремета, новини телеканал РАІ.